Тепер звільнитися, якщо ваша дружина є особою з інвалідністю другої групи, не так уж і легко, тому що через внесені зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу тепер під час дії воєнного стану військовослужбовці звільняються зі служби через сімейні обставини або інші поважні причини, в тому числі на таких підставах: необхідність здійснювати постійний догляд за дружиною, чоловіком за особою з інвалідністю першої або другої групи. Тобто недостатньо тепер, щоб ваша дружина мала другу групу інвалідності. Тепер для того, щоб звільнитися, потрібно, щоб у довідці Мсек було зазначено, що вона потребує догляду. І саме постійно, лише у цих випадках це можливо. А для того потрібно, щоб у довідці Мцек було прописано це. Але Мсек це не хоче прописувати, оскільки це лише виключні випадки, коли людина взагалі не може ходити, не може пересуватися. І зараз Мсек, ну, практично не видає такі документи. От і все. Якщо потрапив у біду, дзвони адвокату Євсютіну. Моя спеціалізація - мобілізація, безпека і міграція. Підпишись і захищати себе навчись.